Я використала поєднання елементів з різних обладунків, взяла ті, у що був одягнений Довакін на усіх промороликах. Залізні рукавички, клепана броня, ламіновані чоботи та металевий шолом, які вже зробили. На жіночому і чоловічому персонажі броня трохи відрізняється, як я зрозуміла, бо в мене тут на грудях немає броні, а є лише шкіряний пояс. Вирішила спочатку зробити більшість деталей, які будуть йти з Єви. На поясі, наприклад, є п'ять таких елементів. Центральна сама велика, кругла та з візерунком, та парні бокові, трохи менші деталі. Склав аркуш чотири, вирізаю основну форму, це круг чи овал, а потім з такого ж аркуша вирізаю візерунок і переношу це все на п'ятиміліметрову Єву. Дрібні деталі, які б не влізли, вирізаю з трьохміліметрової Єви, вона у мене зелена. Скоріш за все, зрізи будуть виглядати не дуже гарно, бо круглі деталі важче вирізати, але це все виправиться на етапі шліфовки. Деталі краще відшліфувати окремо до склеювання, так і після, щоб максимально обробити всі стики. Склеюю це все на вісімдесят восьмий контактний клей. Наручі роблю за тим же принципом. Вирізаю потрібну мені форму з паперу, вона тут максимально проста, переношу на Єву та по краю приклеїла тонку смужку з тієї ж Єви. Вушка згори, то я не уважно дивилась на референс і пізно помітила, що вони там є, тому доклеїла у вигляді бортику. Щиток на бедрі зробила з десятиміліметрової Єви, щоб вона виглядала більш масивною. Форма у нього також дуже проста, а ось щоб зробити характерні для нього вигини, з внутрішньої сторони, згори, роблю надрізи, але не до кінця. Далі розширюю ці розрізи, їх краще зробити трохи меншими, ніж у мене вийшло, і склею це все на гарячий клей. Також роблю менші вже надрізи, але з зовнішньої сторони знизу. Тут я склеїла їх на вісімдесят восьмий клей. Але поки вгорі добре не просохне, не переходити до склеювання нижньої частини. Тут я навіть трохи поясом перемотала, щоб не тримати це все, поки воно висохне. Візерунок роблю так само, як і на поясі. По краю я не приклеювала додаткову смужку Єви, а відступив півтора сантиметра, пропилила поглиблення по всьому периметру і позгладжувала кути. Робиться це звичайною насадкою для шліфовки, але саме кутом. Деталі окремо також шліфуються. Ось тут можна побачити вигин, він незначний, якраз як і потрібно.
Думала по фасту зробити щиток на плече, зайшла в гру подивитись, що там намальовано, який саме візерунок, а тут козел чи баран. Вирізала приблизно форму голови, відмітила де рога і почала імпровізувати. На лоба приклеїла ще шматок єви для об'єму. Далі це все потрібно загрунтувати. Використовувати буду гумову фарбу. Броню робила паралельно з шоломом, тому про текстурну пасту я ще не знала. Ви вже в курсі, про неї розповідала в попередньому відео, тому якщо є можливість, використовуйте її також. Купив собі довгошерстну тканину такого більш натурального кольору, починаю розмічати передню і задню частину юбки. Слідкуйте, щоб шерсть завжди йшла донизу. Задню частину також кресліть на собі, не дублюйте передню, бо передня вона менша за розмірами. Згодом я її закруглила по намальованим лініям. Далі просто роблю пояс, а саме пряму. Збоку пришила гудзики і зробила дирки, щоб пояс можна було надягати. Далі зі штучної шкіри вирізаю чотири такі деталі. Ліворуч я приклеїла до шкірзаму флізелін, тому коли ви обираєте тканину, перевірте, щоб зі зворотньої сторони була ворсистість, на яку можна буде його приклеїти. Бо сама по собі штучна шкіра скручується по краям і виглядає як скомканий папір. А ось це сам флізелін, білі точки то клей. Фіксується він за допомогою праски. Тепер це все зшиваємо докупи, а саме до поясу. Робила це руками, бо боюсь, що шерсть позабиває мені машинку. Задня деталь не влізає на пояс по довжині, тому відмітив центр, прибрала зайву тканину. Точка, до якої опустила лінію, то сама широка частина стегон. І ось так це все зшивається. Далі йде трохи менший пояс з шкірзаму, тут флізелін я також приклеїла. На цьому етапі можна вже пофарбувати броню, що я вже зробила, і приклеїти трохи шерсті до неї. Шкіряний пояс позаду не замикається, і щоб він тримався, я пришила широку чорну резинку, яку можна буде потім закрити шерстю. Цю броню також приклеїла на ту ж резинку до поясу.
Знайшла у себе таку майку і по центру прошила вертикальну смужку крестиком. Використовувала здорову голку та тонку атласну стрічку коричневого кольору. У Довакіна ще йде шкіряний пояс на талії з затяжками. На шкірзам я тут вже не приклеювала додатково флізелін. Додатково купила пряжки для ременя і люверси, щоб отвір не розлізся. Броня на плечі з бараном має до чогось кріпитись. Якщо придивитись, то можна побачити, що знизу є ще один наплічник, який тримається за допомогою ременя. Щоб зробити і надати вигин наплічнику, який йде знизу, потрібно зробити такі розрізи і склеїти. Чим більший розмір, тим більший буде нахил. На клепаній броні є ще такі металеві штуки, їх також з Єви зроблю. На кожну частину використовувала по тринадцять деталей. Їх потрібно вирізати, відшліфувати та пофарбувати, ну і приклеїти не забути. До наручів приклеїла хутро і приготувала атласну стрічку, якою буду їх приматувати до себе. Забула за броню для ніг. Робиться вона так само, як і вся попередня. Тут в основу взяла одну сантиметрову єву і візерунок з п'ятиміліметровою. Взуття виглядає у мене так. Парадно-виходні ботфорди опускаю нижче колін. Далі вирізаю та просто запихую прямокутний шматок шерстяної тканини всередину, фіксую стрічку зі шкірзаму на кнопці, ширина їх три сантиметри. Далі до металевої броні приклеюю резинку і продіваю її. Я нічого не пришивала до взуття, так як я не готова свої рідні ботфорди переводити на один костюм, який я вдягну декілька раз в кращому випадку.